Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми їдемо в Унів, ми молимося за Україну, за різні намірення.
Хто їде в Унів, то зустрінемося там. А хто не може, то ви в наших сердечках. Будемо за вас молитися. Їдемо до нашої Матусі Небесненької, попросити неї ласки, щоб вона донесла наші просьби до люблячого Господа. І вона до свого материнського сердечка всіх нас пригорнула і вела до любові нашої. А любов наша, щоб благословляв нас, обнімав, проводжав і допоміг нам у житті більше його розпізнавати. Дякую тобі, люблячий Господи, що ти в нас є. Дякую, що ти так досконало любиш. Дякую за матусю, яку ти нам подарував. Дякую за все, за все. Ну ж, ну все, ми мусимо їхати. Зустрінемося у Унові. Всім па-па.
Па-па!